До народження маленька дитина в утробі матері звернулася до Бога з такими словами. Боже, я так боюсь іти у той земний світ, там холодно, темно, я нікого там не знаю, там страшно. Нічого не бійся, моє дитя, іди сміливо. Я дам тобі янгола-охоронця. Але як же я його впізнаю? Запитало немовля у Господа. Я не знаю, як він виглядає, я не вмію говорити, і мови я не знаю. Іди сміливо і нічого не бійся, а впізнаєш ти його відразу. А зватимуть його твоя мама. Мама – це завжди турбота, мама – це завжди піклування. Мама готова завжди підставити крило своїм дітям. А діти – це вдосконалена копія своїх батьків. Але у мами із сином особливий зв'язок, так як у доньки з татом. Хоча зв'язок доньки з мамою ніхто не заперечував. І зараз, шановні друзі, оскільки у нас третій тост, третій тост завжди за любов. Ми будемо пити за синівську любов до матері. Подаруйте ваші оплески, син нашої ювілярки Владислав та його дружина Людмила.
Добрий вечір всім. Добрий вечір ще раз всім. Анатолій. Ми зібралися сьогодні у мами на такий світлий ювілей. Не хочеться нічого казати про роки. Багато людей, всі її там люблять. А як син я хочу так сказати, що мама, ти ж мені казала, вчи англійський, переводчиком будеш. Ну, переводчиком не став. Перевозчиком, переводчик. Хочу мамі побажати міцного здоров'я, щастя, любові, терпіння. Нас з сестрою видала замуж, поженила. Хочу побажати, щоб мама дождалась тих років, щоб видати внукові внучку замуж, поженить. Дай мамі міцного здоров'я, любові, терпіння. Ми рядом, поможемо. І всього самого найкращого.
Я теж хочу побажати вам крепкого здоров'я, терпіння, щоб ви перестали нервничати по поводу і без. Хай всі проблеми рішаються в цю минуту, коли вони виникли, вирішились і настало світле, мирне небо у наших сім'ях. Бажаю вам ще раз здоров'я, щастя, поваги від дітей і любові від чоловіка. Сама п'ю і всіх запрошую. Воно в нас разом.
А тепер всі подивились на Люду. На Люду всі подивилися і зробили так, як вона. Отак, до дна за Марію Петрівну, за її щастя, за здоров'я, за те, що вистачило сил видати заміж онуків. І нехай купається в любові своїх дітей і чоловіка. Піднімаємо келихи з ювілейним днем народження.